Добрий день, чарівний світ Таро з вами. Сьогодні огляд буде містичної колоди. Це авторська колода Mystic Silk. Колода дуже-дуже містична, дуже глибинна, і тут відображається така нотки української стародавньої направлення такого. Я вам зараз зачитаю, щоб це не виглядало з моєї сторони неправильно. Оріана – стародавня назва України. Тобто, чесно кажучи, я цього не знала. Це дуже зацікавило. У цій колоді наш колектив магазину Mystic Silk вирішив нагадати українцям про те, наскільки неймовірна, містична, сповнена легендами та міфами наша земля. Оріана – це поля, ліси, річки та озера, в яких вікують духи та язичницькі створіння. Це таємний надзвичайний світ, що грає яскравими фарбами та існує своїм потойбічним життям. Колода розповість вам не лише про величних та вельмишановних стародавніх українських богів, а й про невеличких та дуже цікавих істот нашого фольклору. Оріана – це світ, про який усі забули, але який так важливо пам'ятати, особливо зараз. Бо нічого не може допомогти людині у скрутні часи більш, ніж її віра, сім'я та любов до своєї найчарівнішої в світі землі. Отака дуже символічна на сьогоднішній час і незвичайна колода. Заказала я її в такій люксовій коробочці. Тут 80 карт, дві доповнених карти, біла і чорна. Ну і зараз ми перейдемо до неї, будемо розглядати. На колоду у мене вже, ну, я не знаю, місяці два, мабуть. Як тільки-тільки пішов анонс, я її тут же замовила, тому що я розуміла, що це те, що мені подобається. Така вона, навіть от тут на обкладинці видно, да? Не то око, не то от, з корінням. Ну, такі містичні дуже малюнки. Так, така коробка. Це взяла я перший раз таку, тому що я брала зазвичай зверху. Думаю, візьму таку на пробу. Мені дуже подобається така книжечкою. Так, з колоди вже працювала, тому колода перемішана. В роботі колода дає неймовірні відповіді і дуже незвичайно себе проявляє. Дуже незвичайно. Так, по качеству. Ну, тут нема про що навіть балакати, тому що у нас є виробництва, які дуже гарно роблять. Це Mystic Silks і Тароманс, мої улюблені. Дивіться, виробка, все взагалі супер. Так, будемо потихеньку розглядати. Заказувала я її в матовій ламінації. Потім написали, що дехто брав, що вона трошки краще виглядає, тобто ярче, більш такі глибинні, тона насиченість більш, навірно, в ламінації. В ламінації я брала в матовій ламінації. В глянці краще, кажуть, виглядає. Ну, я чомусь так, знаєте, вам скажу чесно, люблю матові більше карти. Тут може так, може я помилилась, не знаю. Не бачила, якби я бачила оригінали Тагітей, то, мабуть, я і замовила б ламіновану. Але ламіновані, я ж кажу, не дуже чому люблю, тому що вони вилітають з рук. Але у мене от є колода, я робила огляд на неї «Славянські легенди», там взагалі ламінована колода, але качество клас. І так, біла карта, це карта талісман. Тут ідуть перша у нас така строка йде, там написується сама карта як назва, і другий вже, що вона символює, символ цієї карти, тобто описує, що вона передає, ця карта. Могутній атрибут захисту від чаклунства, містика, духовний підхід. Так, зробимо. Друга, це дві доповнених карти. І так, тут ще третя, здається, є отака вона просто. Це така рубашечка, я вам не показала. Качество картона самі бачите. Відьма, чорна карта. Жінка, що наділена чаклунськими здібностями. Магія, нечистий підхід. Так, зірка, 17-й аркан, денниця, богиня вранішньої зорі, дарує надію та віру в майбутнє. Тобто опис взагалі майже везде відповідає 100% Уейту. Заложні мерці, десятка мечів. Ті, що вмерли неприродньо. Смерть прийшла, а справи залишились. Отут десятка мечів дуже жорстка, дуже. І така, знаєте, потойбічна енергія кладбищенська. Тобто такий оцей туман, це все, ну, така аж мороз по тілу. Велес – це маг, бог торгівлі, грошей та мистецтва. Допомагає кмітливим та повзятим. Трійка кубків. Нічки. Жіночі веселі істоти, що пустують вночі. Гомін, веселощі, дружба. Щоб трошки було по центру. Так, суджениця. Колесо фортуни, 10-й аркан, відповідає за долю за тафатом, допомагає пройти життя.
Зрозуміло, чому тут назви, тому що малюнки, ну, вони так нам не зрозуміли були б, якщо б не було тут опису. Родомисл, жрець, бог мудрості та красномовства, покровитель законів, подавець добрих рад. Тому що істоти дуже чарівні, незвичайні. Ну і, наприклад, я багато про кого тут читаю, чи ну, читаю і бачила це, взагалі почула перший раз, чесно скажу. Міжовик, сімка жезлів, луговий дух, охоронець меж, карає тих, хто їх порушив, відстороненість. Тобто то, що відображається в сімки жезлів, да, оця відстороненість, і де людина свої, як то кажуть, територію захищає. Незрозуміло від кого. Шістка, шостий, верніше, аркан, закохані. Тут попель, бог шлюбних зв'язків. От навіть таке є. Його гра на сопилці єднала серця. Я, по-перше, чую, що такий, бачите, був Бог. Ну, я не спорю, тому що я від цього трошки далека. Магура, королева жезлів, войовнича хмарна богиня. Вселяє радість, силу воїна, ентузіазм. Силу воїна, ентузіазм. 20-й аркан суд. Тут род, Бог-покровитель роду та сім'ї, несе злагоду та єднання. Ой, дуже тут смішна десятка пентаклів, лісовики. Старі істоти, що заманюють дітей у ліс і перетворюють їх на свою сім'ю. Тобто, знаєте, зять майбутній зайшов в хату, десятка пентаклів випала, от все, попав ти до нас, і ми тебе вже навряд чи випустимо. Це так я шуткую. Писоголовці, п'ятірка жезлів. Воїни велетні з собачими головами. Агресія, напад, жорстокість. Морок, місяць, демон ілюзій та обману. Відбирає свідомість та ясність. Ну да, так і є місяць, да? Те, що відбувається. Дуже класна шістка кубків. Тут дрімота. Всім відома з казок для дітей, да? Дрімота, яка ходить по ночам під вікнами. Це добрий дух, що заколисує дітей, дитинство, родинні зв'язки, піклування. Бродниця, діва кубків. Миловидний дух з довгим волоссям, що рятує та допомагає на воді. Емпатія.
Послад, дев'ятка кубків, бог сибаритства та бенкетів, щедрість, вдоволення, повнота. Така тут пика, наче пірожечок. Карна, п'ятірка кубків, богиня-плакальниця за померлими, врата важливого, сум, сльози. Оце везде туман, він настільки надає таку містичність колоді. Планетник, король мечів, істота, що керує вітром та погодою, пророк, мудрість та знання суті. Пророк, вибачте. Покутник, десятка жезлів, небіжник, що не має спокою, доки не спокутує гріхи, ноша, каяття. Мені дуже подобається тут десятка жезлів, сама, знаєте, така сторона її прояви така. Небіжник, що не має спокою, доки не спокутує гріхи. Тобто така вже буде йти сторона карти. Відображаються карти дуже гарно. Я ж вам кажу, я вже працювала з нею. Двоєдушник, двійка мечів. Мені також випадала ця карта. Людська й демонічна душа в одному тілі, внутрішній розлад, різні погляди. Неопалима купина, шістка жезлів, палаючий кущ, що не згорає, символ незламності України. Волхв, відлюдник, жрець-знахар, астролог, віщун, відлюдництво та аскетизм. Повітруля, діва мечів, вітряна рудоволоса мавка у квітах, порада та поміч у справах. Шістка мечів, попутник, добрий дух, що допомагає у дорозі, вірний шлях та цілі. МБК тут немає, тому що тут опис є. Так, купіль, туз кубків, чаша зі святою водою, хрещення, ініціація, наповнення. Туз жезлів, променистий вогненосний дух птаха, іскра, стремління, яскрава дія. Бочець, блазень, тобто шут наш, новонароджене молоде сонце, початок пізнання та шляху. Таке точно сонечко таке. Полудниця, діва жезлів, дівочий, норовливий дух, польові спеки, грайливість, грубість, раптовість.
Числобог. 16 аркан, башта. Бог, що слідкує за часом та календарем. Всьому своя година. Дуже цікава карта промальована. Тобто часики йдуть. Тирлич трава. Тирлич трава. Двійка пентаклів. Містична трава, що допомагає перетворитися на будь-кого. Дуальність. Біла королева, сімка кубків. Дух звабливої жінки у білому, від якої чоловіки втрачають розум. Ілюзія. Бачите, який смисл карт? Цікавий, щас візьму так. Скарбник, четвірка пентаклів, дух-охоронець дому, що береже скарби. Жадність, хитрість, обмеженість. Мені дуже цікаво її подивитися на діагностику. От зараз дивлюся і думаю, треба буде провести діагностику цієї колоди, як вона покаже себе. Злидні, п'ятірка пентаклів, злі духи, що приносять нещастя, бідність, духовна спустошеність. Мені здається, буде на негатив працювати на ура. Світлоцвіт, трійка жезлів, магічна квітка, що допомагає знайти скарб, напуття та значна ціль. Мара, смерть, богиня потойбіччя, ночі, зими, смерті, зміни та перехід на новий етап. Я ж кажу, людина, яка взагалі не працювала з таро, я думаю, що може сміливо купляти цю колоду і опиратися на оці смислові слова і трошки фантазії, думок, і зможе працювати також сама собі витягати карту. Тому що колода така символічна для України, незвичайна, дуже цікава і містична. Кому подобається така містична тема. Горуші, сімка мечів, біси, чорні кішки, що крадуть та колобродять, втрати, лиходійство. Підмінюк, п'ятірка мечів, огидна істота замість вкраденої дитини, обман, підлість, замінник. П'ятірка мечів, бачите? Туз пентаклів, сніп, національний символ плодючості, дар, матеріальні блага. Ну, так як і є в тузі пентаклів. Да? Болібожка, шістка пентаклів, лукавий дух у вигляді немічного, що клянчить гроші, хаптура. Капище, четвірка жезлів, язичний храм та місце сили, захист, стабільність, міцність, віра. Трійка пентаклів, луговий, польовик, кладовик, тобто три істоти, житні духи, що допомагають у зборі і зберіганні врожаю, сумісна праця. Туз мечів, влучні слова і необхідні знання, відкрита інформація.
Догода, королева мечів, дух тихої, приємної погоди, стриманість, розум, рівновага. Ну, тут так, бачите, таку м'яку сторону королеви мечів. Четвірка мечів, демониця, лихоманка у вигляді метелика, сон, хвороба, несвідомість. Перун, колесниця, володар грому та блискавки, покровитель військової справи та вдача. Водяник, король кубків, бог підводного царства з лускою і зябрами, норовливий, емоційні рішення, егоїст. Норовливість, емоційні рішення, егоїзм. Цікаво. Жаби, вісімка кубків. <laughs> Колишні люди затоплені потопом. Колись вони стануть людьми, а ми жабами. Цікаво. Так. Пущовик, дев'ятка жезлів, дух, що гасить вогонь у лісі, заспокоєння, перерва активності. Тут так брати, щоб було трошки зручніше. Прок, король пентаклів, діловий бог торгівлі, заступник розумних і працьовитих, фінансовий статок. Соломін дух, четвірка кубків, ледачий дух соломи, опухлий від сну, навіює лінощі, неробство. Ну так. Нічниця, дев'ятка мечів. Дивіться, яка цікава. Нічний жіночий дух демон, що лякає та заважає спати. Купайло і купальниця, двійка кубків, подружжя, боги шлюбу та любові, кохання, почуття, вірність. Отака двойка. Тобто ще вивчать будемо наші стародавні оці всі істоти, маючи цю колоду. Вовкулака, 12 аркан повішений, міфічний нічний перевертень. Побачити світ іншими очима. Цікава така, повішений тут. Десятка кубків, гніздо лелеки, символ сімейного щастя та добробуту, домашній затишок, лад у хаті. Така, бачите, українська, начебто як хатка. Тільки тут двохповерхова, вона ж більш одноповерхові такі старі хати були. Дабог, імператор, образ Бога царя, що слідкує за порядком на землі, стабільність. Обелуха, сімка пентаклів, дух, що охороняє насіння та посіви, очікування на врожай, витривалість. Дьявол, дивіться, який змій-спокусник, який він тут незвичайний з очима. Обличчя підступного дьявола, гріховність, хитрість та порок. Вісімка мечів, шагар, людина з затьмареним розумом, ув'язнення, втрата сенсу.
Бог справедливості та всебачення пильнує за виконанням обов'язків. Це у нас правосуддя, світовид. Білобог та Чорнобог, рівновага. Дві протилежності, два брата, баланс дня і ночі, світла та темряві. Це пуста також ще карта. Лісова мавка, діва пентаклів, дух квітучої дівчини, що знає все про землю і родючість, природність. Тобто, дивіться, за часи війни у нас стільки почало створюватися українських колод, оракулів. Просто дякую авторам. У мене також десь вже, мабуть, у мене 5 чи 6 колод українських. І це, мабуть, сьома. Це чисто українські. Дві таро, чисто по Уейту. Ще я не показувала огляд на них, здається. Авторські. Дві також є двох сестер, ці всі знайомі карти, там трошки події відображаються, там така вона не дуже по Уейту. І Альони Райди також цікава дуже колода. Ну, там не таро, там просто карти. Але теж безподобні. Тобто, нельзя так сказати, що є толк від війни, да? Але це дійсно відродження нації. Якщо казали, що тут нацики, то їх не було, то зараз вони дійсно з'являються. І люди, всі, хто балакав на російській мові, дуже багато намагається перейти, в тому числі і я, на українську. Це не дуже гарно виглядає на суржики, багато рускомовних слів, але намагаємося, тому що так хочеться, хоче так внутрішній твій стан. Стодольник, лицар пентаклів. Джабог, 19 аркан Сонце. Бог сонця та світла, розпорядник благ, дарує щастя та оптимізм. Блуд, двійка жезлів, нечиста сила, що збиває зі шляху, людина повстає перед вибором. Вітряник, лицар мечів, гірський дух, що здіймає бурю та вітер, швидкі новини, небезпека, критика. Кудельниця, королева пентаклів, жіночий дух, що мешкає у житті, прядне льон, ретельність, милість. Дідько, дев'ятка пентаклів, дух, що усю зиму їсть запаси у житні. Забезпеченість, матеріальні радощі. Такий смішний. Вій – це башта. Демон, що вбиває поглядом, непереборна перешкода. Башта тут така. Лада, третій аркан імператриця, богиня любові та природної гармонії, уособлення жінки та матері. Притка, вісімка жезлів, дух, що вселяється в людину і надає їй активності, прискорення.
І четник, лицар кубків, помічник водяника, безсоромний та лихий, легке життя, п'янство, необмеженість. Тобто робота пророблена з цією колодою неймовірна. Оце от карта, бачите, обкладинка. За межами Оріанти, 21 аркан, світ. Оріана стародавня, вибачаюсь, Оріани, за межами Оріани. Оріана — стародавня назва України, новий світ, гармонія та завершення. Арідник, вісімка пентаклів, верховний дух, прародитель Карпат, вміння створити все необхідне. Юрів день, сила, все погане сходить у тінь, добро перемагає зло. Це вірно. Сварог, король жезлів, дух вогню, бог коваль, втіха в важкій праці, енергічність. Самодіва, королева кубків, добрий жіночий водний дух, ніжність, турбота, лікування. Упир, трійка мечів, злисний покійник, що смокче кров, гіркий досвід, щось болюче та страшне, упирь. Отак вам тройка мечів. Чугайстер, лицар жезлів, життєрадісна лісна істота у білому, вдача, шаленство, товариство. Берегиня, другий аркан, жриця, богиня охоронець дому та жіноцтва, дарує життєву мудрість. Самодіва, королева кубків, добрий жіночий водний дух, ніжність, турбота, лікування. Ну, і це вже пішли. Так, це карта ще третя йде, це вже рекламна Mystic Silk. Отака надзвичайна містична колода Таро містичної Оріани. Тому раджу, кому сподобалося. Колода дуже класна і дуже класно в неї працювати. Кому сподобався огляд, підписуйтесь, ставте лайк. До побачення!